Щиро вітаю всіх телеглядачів телеканалу Вінниччина. Це передача «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні ми будемо говорити про нашу молодь українську і молодь Вінниччини. Вже втретє, саме 12 серпня, молодь відзначає своє свято – День молоді. Про те, якою є наша молодь, як вона навчається, які пріоритети має, особливо в непрості роки війни, ми будемо говорити із гостею нашого ефіру. А ми запросили Ірину Коцюбівську, заступницю директора Департаменту соціальної та молодіжної політики ВОВА, начальницю управління молодіжної політики та документообігу. Мої щирі вітання вам, пані Ірино, в нашій студії.
Доброго дня.
Ну і, звісно, принагідно вітаю вас із святом. Вже багато років ви займаєтесь молодіжною тематикою. Ви знаєте все про те, якою є молодь, чим вона займається, як вона сьогодні працює, наскільки вона є активною в громадському, в студентському, учнівському житті. Отож, почався уже тиждень молоді, який є традиційним також у нашій Вінниці, в нашому місті. А яким буде цей тиждень, чим він буде наповнений, розкажіть нам, будь ласка.
Так, дійсно, тиждень молоді проходитиме з 11 по 17 серпня, і цьогоріч він проходитиме під гаслом «Молодь тут». Дуже важливо акцентувати зараз увагу на тому, що дійсно ми відзначаємо втретє вже разом з цивілізованим світом День молоді. І те, що молодь, незважаючи на всі ті перешкоди, які є, залишається в Україні, розвивається тут, навчається, будує бізнес і планує своє майбутнє в Україні.
Ну і оскільки ви точно знаєте все про молодь Вінниччини, взагалі, чим вона живе сьогодні, які має інтереси, які пріоритети і як, можливо, все змінилося із початком повномасштабного вторгнення?
Ну, звичайно ж, пріоритет один – це перемога, і завдяки, власне, молодим людям, які дуже багато з них зараз знаходяться на фронті і дуже багато зараз боронять нас зі зброєю в руках, і завдяки ним цього року ми можемо відзначати, не святкувати, а відзначати День молоді і будувати, власне, плани на завтра.
Цей тиждень обіцяє бути надзвичайно насиченим і цікавим для молодих людей Вінниччини, які дехто приїде із своїх громад до Вінниці, аби поспілкуватися, відзначити, чогось навчитися, щось нове почути. От чи цього року відбудеться формат, який ви використовували і того минулого року, і особливо 13 серпня в Щедрику, таке дуже яскраве і потужне свято. Розкажіть про те, що буде там відбуватися.
Повернуся трошечки назад. Тиждень молоді в нас стартував ще вчора, і хочу сказати, що вчора у нас відбувся крутий форум, вже другий обласний форум молодіжних просторів, ініціатива 63 квадрати. Це ініціатива, яка реалізується Вінницьким обласним молодіжним центром «Квадрат» і покликана на те, щоб створити мережу молодіжних просторів. Це дуже крута ініціатива, оскільки з року в рік запити на молодіжні простори в громадах тільки зростають. 13 серпня, власне, завтра відбудеться величезна яскрава масштабна подія Youth United Summer Fest. Це вже третій обласний молодіжний форум. Дійсно, ми чекаємо багато гостей з громад, багато учасників. Ми дуже пишаємося цим форумом, тому що він в 2023 році увійшов до каталогу кращих практик молодіжної роботи в Україні. І концепція зберігається. Це поєднання бізнес-конференції та арт-фестивалю. На бізнес-конференції, звичайно ж, ми будемо говорити про молодіжне підприємництво. Будуть потужні спікери, які будуть розказувати про те, як можна монетизувати свої навички в таких сферах, як ораторське мистецтво, штучний інтелект та блогінг. Тобто, для чого ми це робимо? Щоб показати молодим людям, що свої навички дійсно можна і потрібно монетизувати, показати на прикладах успішних молодих підприємець, як це правильно зробити, і акцентувати на тому, що дуже велике значення для країни зараз має молодіжне підприємництво для економіки, для того, щоб молоді люди могли реалізувати себе тут, сплачувати податки, будувати свій бізнес тут і планувати, власне, своє майбутнє. Ще одною такою цікавинкою стане те, що завтра, власне, в Щедрику під час форуму відбудеться спілкування з першою заступницею начальника обласної військової адміністрації Наталією Заболотною у форматі «Рівний рівному». Це буде вільний мікрофон, і молоді люди зможуть поставити запитання будь-які без обмежень, так, і отримати, відповідно, експертну думку від очільниці області.
Без обмежень.
Ну і, звичайно ж, другий формат, другий, перепрошую, блок форуму – це ментальне відновлення та неформальна освіта. Чому таке поєднання? Тому що, щоб започаткувати власний бізнес, потрібно бути самому в ресурсі. І тому ми тут хочемо показати, що неформальна освіта теж має значення для того, щоб розвиватися і в бізнесі. Ну і, відповідно, ментальне відновлення і ментальне здоров'я – це та тема, на яку потрібно постійно звертати свою увагу. І працюватиме таким чином 20 локацій, де молоді люди можуть помалювати, розмалювати шопери, розмалювати там печиво, зробити каву собі, тому що буде майстер-класи з кавоваріння, з арт-терапії, а також будуть такі корисні локації, як ми їх назвали, де можна розвинути м'які навички. Наприклад, поспілкуватися з HR, який підкаже, як правильно скласти резюме і пройти співбесіду, коли в тебе ще немає досвіду роботи. І наприкінці форуму, звичайно ж, відбудеться невеличкий такий музичний перформанс від вінницьких молодих виконавців.
Можете сказати, хто це буде?
Ну, давайте так, я не буду анонсувати вже прямо всіх.
Це буде інтрига, так?
Да, буде інтрига, тому що я не хочу розказувати прямо всі карти. Завтра приходьте і побачите.
Взагалі, надзвичайно цікава програма. От я вас слухаю, розумію, що все, що ви називаєте, все, що ви пропонуєте молоді сьогодні, це надзвичайно актуально, тому що це допомагає будувати кар'єру, ставати впевненішим, формувати лідерські якості. Взагалі все це затребувано. Особливо щодо риторики, мені близько, ну сьогодні, якщо ти вмієш про себе заявити, то це вже половина успіху.
Так.
Як ви формували ось цю програму? Чи ви вивчали запит молоді? Як вдалося сформувати її настільки цікавою і насиченою?
Ну, ви знаєте, у нас так історично склалося, що ми формуємо програму будь-якого заходу спільно з молоддю. І, власне, наш кабінет нашого відділу молодіжної політики та національно-патріотичного виховання час від часу перетворюється на молодіжний простір, де просто приходять молоді люди.
Угу. Ще один квадрат, так?
Так, що, да, можна в мережу вже включати квадратиків, тому що молоді люди приходять, діляться там своїми ідеями, розказують, що актуально, ну, тому що нам потрібно відслідковувати також це.
Угу.
І таким чином народжується програма того чи іншого заходу. Тому, ну, не буває у нас так, що ми просто в кабінетах сидимо і собі придумуємо те, що собі вважаємо за потрібне.
Тобто ви звіряєте все відповідно до запиту саме молодих людей.
Ну, звичайно, звичайно. Тільки так, молодіжна політика, вона така дуже рухлива, знаєте, і гнучка, її, ну, потрібно постійно змінюватися і підлаштовуватися під потреби молоді, тому що молодь, яка була 10 років назад, вона вже явно не така сама, яка є зараз. І потреби, відповідно, змінюються. Ну, і це крім того, що час дуже сильно змінився, тому що зараз багатьом довелося набагато раніше подорослішати. Тому так, звичайно, ми підлаштовуємося.
Наскільки взагалі молодь активно долучається, можна згадати і минулий рік, і цього року до формування ось цього свята, ось цього тижня молоді, наскільки вони креативні сьогодні і наскільки вони беруть на себе, можуть взяти на себе відповідальність в підготовці, власне, і так далі.
Так, до підготовки також вони долучаються в якості волонтерів. От завтра буде локація, наприклад, від міні-квест такий від ідеї до власного бізнесу. Вона розроблена молодими людьми, і вони будуть її там самі вони її організовують, самі її вони будуть проводити. Тобто так, ініціатива є, окрім того, що вони нам допомагають, звичайно, з організаційними якимись питаннями, там елементарно зареєструвати людей, які приходять на захід.
Угу.
І також вони пропонують вже такі якісь невеличкі свої локації, свої ідеї, і таким чином стають не тільки волонтерами заходу, а ще й співорганізаторами, можна сказати.
Ви згадували про те, що буде йтись також йтиметься про підприємницьку діяльність. Чи є у вас такі успішні приклади? Я знаю, що молодь дуже багато цікавиться, там, як сформувати бізнес, як написати бізнес-план, бізнес-проєкти. І чи знаєте ви успішних молодих людей, яким вдалося вже створити якісь свої невеличкі бізнес-проєкти, підприємництво і так далі?
Ну, я знаю, що голова Учнівської ради Вінниччини Сергій, він займається там мікрозеленню і завтра теж на форумі буде про це розказувати. Тому так, дуже тішить те, що молодь з такого юного віку вже починає реалізовувати свої підприємницькі ініціативи, пробує себе в чомусь, і в них дійсно це виходить. І тому ми тільки за, і якщо потрібно в чомусь підтримати, ми завжди йдемо на зустріч, тому що дійсно ці ініціативи є, і дуже важливо їх вчасно підтримати.
Ну і ми знаємо, що багато напрямків еко і туризму, і екології, є багато проєктів, де молодь їх, скажімо, працює в цих проєктах і має великий успіх. Ну і хто приїде на свято, які можливості, чи це ж не лише вінничани будуть, так? Це молодь буде з усієї області.
Так.
Як ви запрошували, які можливості, звідки чекаєте молодих людей?
Ну, наскільки я бачила по реєстрації, то, ну, дуже багато громад реєструється, і що дуже цікаво, з деяких громад реєструються прямо там по групами 10, там 15 людей, тому це дуже круто, ми чекаємо.
Угу. Угу.
Ну, ми анонсували просто на наших сторінках в соціальних мережах, і так.
І от такий відгук, така активність.
Минулого року у нас було понад 300 людей.
Здорово. Це достатньо багато. Не можу не запитати, ви згадали про те, що розширюється мережа молодіжних центрів. Все-таки це важливо, тому що молодь має куди піти, має простір для спілкування, не лише для спілкування, а власне для свого зростання. Можливо, назвете яскраві приклади от тих молодіжних центрів, тих молодіжних квадратиків, які з'явились ось цього року.
Дивіться, зразу акцентую, що не центри, а простори. Саме простори – це важливо.
Простори, так.
В нас один молодіжний центр обласний, це квадрат, який в нас була давно задумка така, щоб акцентувати на тому, що зациклити, да, цю мережу квадратиків на саме молодіжному центрі обласному, який може давати як менторську підтримку, так і матеріально-технічну підтримку молодіжним просторам.
Угу. Ну, власне, який задає тон.
Так, який задає тон розвитку всієї молодіжної інфраструктури в області. І дуже приємно, що мережа молодіжних просторів розширюється. Не всі молодіжні простори, які зараз створені, зараз є в мережі 63 квадрати, проте я впевнена, що скоро вони всі там будуть. В минулому році 22 молодіжних простори було створено, цього року це вже 30 просторів в 26 громадах. Це говорить про те, що з року в рік запит зростає. І дуже приємно, що не тільки молодь, а й органи місцевого самоврядування починають розуміти, що такі центри, такі простори потрібні і дають молоді підтримку. От минулого року, наприклад, завдяки ініціативі молодіжної ради в Погребищах та в Бару їхньої молодіжної ради були створені молодіжні простори, тому це такі дуже класні кейси, коли і молодь залучає в громаду кошти І органи місцевого самоврядування їх підтримують.
Угу.
Таким чином створюються такі класні місця, де молоді люди можуть формувати спільноту. Тому що молодіжний простір – це не просто стіни, да? Це місця, де молоді люди можуть себе відчути в безпеці.
Це дух,
І це друзі, і це якісь зв'язки. І таким чином це можливість реалізуватися тут в себе в громаді і не шукати себе де-інде, і тим паче за кордоном.
що на сьогодні надзвичайно важливо. Які ще локації або платформи будуть задіяні протягом цього тижня і що ще буде цікавого для молоді протягом тижня?
Ну, звичайно ж, в квадраті буде цілий тиждень молодіжних подій, присвячений тижню молоді. Ну і ще я не сказала про те, що 15 серпня в нас запланований сплав Воробіївськими порогами для молодих людей. Це вже буде така спортивна активність.
Фантастично.
Так, це захід спрямований на популяризацію активного спортивного способу життя. Також там передбачаються командні ігри, певна рефлексія і такий відпочинок на природі. Таким чином ми задіюємо максимально всі напрямки молодіжної політики від інфраструктури до здорового способу життя протягом цього тижня молоді. Тому я думаю, що кожен і кожна може знайти щось цікаве для себе.
Ну, протягом 7 днів, так, чи 6, коли триває цей тиждень, справді можна знайти щось цікаве, або навчитися, або позмагатися, або просто поспілкуватися, що також є цінним сьогодні. Молодь також ви і відзначаєте, бо саме такі дні, як День молоді, це для того, щоб підтримати, щоб виявити увагу до тих молодіжних лідерів, до активної молоді. Розкажіть, ну, вже нагородження і, власне, і відбулося. Кого нагороджували, за яку роботу, за які заслуги, як це сприймає молодь і взагалі, а чи потрібно сьогодні так відзначати молодь? Чи це важливо для молодих людей?
Ви знаєте, ми теж задавалися цим питанням, але, як показує практика, так важливо. Важливо, вони дійсно для них важливо навіть таке відзначення, фото з керівництвом області і те, що їх роботу, їх невеличкі ініціативи підтримуються і що вони помітні, навіть такі якісь маленькі, незначні дії, які вони роблять в своїй громаді, помітні на рівні області. Тому я вважаю, що це важливо. Ми відзначили абсолютно усіх кандидатів, хто подав кандидатури. Ну, тобто, яким чином це відбувалося? Районні військові адміністрації подавали нам по 3 кандидата від району на відзначення, і, відповідно, обласна військова адміністрація та обласна рада відзначили їх почесними грамотами. Це молодіжні лідери, які, власне, втілюють ініціативи локальні, члени молодіжних рад, які працюють для розвитку молодіжної політики в себе в громаді.
Угу. От ми говоримо про сьогодні, про цей тиждень, що це тиждень таких і розваг, і спілкування, і знайомств, і навчання. А взагалі, на ваш погляд і зважаючи на ваш досвід, от чи ставить сьогодні перед собою молодь якісь серйозні, серйозні цілі і взагалі чи долучається до державотворчих процесів, зокрема через студентські, учнівські ради, наскільки вони активно працюють у нас в області?
Насправді у нас в області дуже класно побудована система молодіжної участі, вона трирівнева.
В нас є при обласній військовій адміністрації три обласних консультативно-дорадчих органи молодіжних: Учнівська рада Вінниччини, студентська та молодіжний конгрес Вінниччини. І, ну, ця тема взагалі окрема для розмови, тому що тут багато є про що говорити. В цих органах є певні свої унікальні функції, а також основна їхня функція – це вплив на формування політики. І от зараз перед ними якраз буде стояти відповідальне завдання, тому що у нас закінчує свою дію обласна програма «Молодь Вінниччини», і якраз для напрацювання програми на наступні 5 років будемо активно залучати членів молодіжних рад і дорадчих органів. І так само молодіжні ради в громадах, в 38 громадах створені молодіжні ради, вони також повинні взяти на себе лідерство і долучатися до формування, до розробки місцевих програм підтримки молоді, тому що в переважній більшості громад також цього року закінчується програма підтримки молоді.
В громадах чують голос молоді?
Так, в принципі, багато громад, можу сказати, що от в 2021 році пролобіювали якраз те, що депутати місцевих рад підтримали, схвалили програми підтримки молоді в себе, по-перше, а по-друге, молодіжні простори також це непоганий кейс, коли влада чує молодь і йде на зустріч, і допомагає в створенні молодіжних просторів.
Тиждень молоді – це, звичайно, кульмінація. Але протягом року, якщо згадати, які заходи проводили, які об'єднували молодь, які надавали нові знання, скажімо, серйозні, зокрема, прикладом те, що стосується прав людини, ну і так далі. Що було такого яскравого, що молодь згадує і кажуть, о, ще б повторити?
Ну, з такого прям найяскравішого, що хочу зазначити про те, що наш департамент ще реалізує політику утвердження української національної громадянської ідентичності, і ми також проводимо ще вишколи для молоді. І це дійсно, по-перше, актуально, а по-друге, молодим людям теж цей напрямок досить цікавий. З минулого року ще ми реалізуємо проект «Шлях воїна», і цього року вже провели 5 вишколів практичних. Вони передбачають навчання за двома дисциплінами – це тактична медицина, перша домедична допомога і військова тактика та поводження зі зброєю на прикладі такому наближеному до реальних бойових подій, на прикладі гри в страйкбол. І найголовнішим є те, що інструкторами є учасники бойових дій та діючі військові, які, по-перше, є крутим прикладом для молоді, а по-друге, вони передають найсучасніші знання молодим людям. Тому цей формат теж дуже крутий. І, я ж кажу, він, ну, затребуваний не лише тому, що молоді, типу, цікаво, а для того, щоб набути оцих базових елементарних навичок, які, ну, на жаль, зараз потрібні кожному.
Також цього тижня є і заходи, які приурочені ментальному здоров'ю, психологічному здоров'ю. Наскільки велика увага приділяється і департаментом, і, зокрема, знову ж таки, в просторах, і в молодіжному центрі «Квадрат» саме підтримці молодих людей. Тому що, зрозуміло, можна згадувати, посилатись на статистику, яка є світова, досліджують те, що відбувається в Україні. Я лише одна цифра для мене була вражаючою, буквально через рік війни, що 14 мільйонів українців потребують допомоги. Звісно, сьогодні фахівці говорять про те, що кожен українець потребує допомоги.
Кожен.
А ми розуміємо, що молодь, вона ще вразлива, ще тільки формується і інколи не вистачає сил самостійно справлятися із таким навалом проблем.
Так, саме тому в рамках вчорашнього форуму якраз у нас відбувся іще й день спільнодії в рамках програми ментального здоров'я «Ти як?»
Угу.
Під гаслом «Молодь знає як». В нас була і стежка ментального здоров'я, і фахівці відповідні також мали свій блок, тому що, по-перше, ми хотіли підсвітити цю тему, а по-друге, акцентувати на тому, що і в молодіжних просторах також ця тема важлива, і в молодіжних просторах в громадах, ну, насправді проводяться заходи для такого ментального відновлення молоді. Ну і також на завтрашньому форумі цілий блок у нас присвячений ментальному здоров'ю. Там будуть і фахівці центрів життєстійкості, до прикладу, і арт-терапевти, і психологи, які також будуть надавати такі ази, да, як там справлятися і віднаходити ту внутрішню гармонію. І плюс можна буде взяти контакти, куди можна звернутися, якщо так, якщо потрібна допомога, куди молода людина може за нею звернутися.
Ось таке перенаправлення, так? Взагалі, щодо молодіжної політики, от розвитку просторів, те, що відбувається, незважаючи на війну, я вважаю, що це достатньо успішно і швидко. Так? Дехто роками йде там до якоїсь мети, а якщо говорити там 63 квадрати, які на сьогодні вже за половину перевалило, це все-таки успіх, це класний результат. Наскільки це важливо сьогодні і молодіжна політика, і розвиток просторів, де молодь може спілкуватися саме в умовах війни?
Надзвичайно важливо для того, щоб молодь, по-перше, залишалась в Україні і могла реалізуватися, і бачила, що тут є можливості для реалізації. А по-друге, для того самого ментального відновлення, тому що коли ти знаходишся в якійсь спільноті однодумців, тобі все одно простіше знаходити вихід з тієї чи іншої ситуації. Ну і наразі, звичайно ж, без законодавчого підґрунтя це було б неможливо. Не так давно президент України підписав зміни до закону України про основні засади молодіжної політики, досить такий інноваційний закон, де посилено суб'єктність молоді і прописані більш такі гарантії підтримки молодих людей. Тому дійсно це важливо зараз і на рівні держави, це є розуміння того, що це важливо, і на рівні області, звичайно, також.
Ну і, звичайно, наскільки я розумію, є і знаю, є досить таки потужна Підтримка молодіжного руху молоді міжнародними інституціями, Радою Європи, зокрема, яка пропонує чимало проєктів, в яких молодь може брати участь, і це надзвичайно добре. Те, що стосується, зокрема, і ментального здоров'я, ну і можна правової політики, правових засад. Ще одна важлива: молодь не байдужа, молодь завжди і скрізь перша, особливо вінницька. Чи планується залучення молоді взагалі, як молодь долучається до волонтерських ініціатив в 2025 році? І, можливо, які потужні волонтерські ініціативи вже зреалізовані або які ще плануються?
Ну, я думаю, ні для кого не секрет, що в квадраті працює вже четвертий рік поспіль чарівна мережка, і молодь може долучатися до плетіння маскувальних сіток. І крім того, звичайно, є на території області також багато ініціатив. От одна із них міжнародний такий проект. Там залучені південні громади Вінниччини. Він трирічний, реалізується в рамках підтримки Erasmus+, нашими партнерами, громадською організацією Пангея Ультіма. Це організація, яка працює з міжнародними обмінами дуже часто, а зараз реалізує проект молодіжні фольклорні клуби Countryside Studio. Дуже цікавий проект. Він поєднує такий і волонтерський з одного боку, і з іншого боку культурологічний, тому що суть цих фольклорних клубів в тому, щоб молоді люди в своїх громадах віднаходили якісь такі автентичні традиції, пісні, культурні здобутки якісь і висвітлювали їх в соціальних мережах. Тобто вони навчаються, як правильно знімати, як все правильно викладати, і знімають прямо невеличкі такі сюжети, да, викладають в соціальні мережі, власне, про культуру своєї громади. Тому я вважаю, дуже крутий проект, він трирічний, в рамках нього ще передбачені міжнародні обміни. Кому цікаво, можете подивитися сторінку, власне, Пангеї Ультіми, там детальніша інформація. Але я вважаю, що такі проекти зараз надзвичайно важливі, тому що вони, по-перше, гуртують сільську молодь, а по-друге, підсвічують, власне, нашу круту культуру.
Пані Ірино, от уявіть, що перед вами зараз величезна зала, в якій дуже багато сотні молодих людей Вінниччини. Що б ви їм сказали?
Мрійте, дійте, помиляйтеся і ніколи не зупиняйтеся, вірте в свої сили, тому що світ бачить тих, хто рухається.
Щиро вам дякую за цю інформацію, за це наше таке динамічне і хороше по-справжньому інтерв'ю. І як ми зрозуміли, і, напевно, наші глядачі, що у молоді, незважаючи навіть на складні випробування в нашій країні, на війну, є надзвичайно багато можливостей. Молодь, голос молоді чути, реалізовуйтесь, так, доєднуюсь до слів пані Ірини, що головне сьогодні не сидіти, склавши руки, і використовувати всі ті можливості, які є. І, звісно, принагідно і вас, і молодих людей Вінниччини вітаю із Днем молоді.
Рухайтесь до своєї мети, до своєї цілі, адже долати якісь бар'єри, долати вершини – це завжди досягати результату, це завжди приємно. Я нагадаю, що гостею нашого ефіру була Ірина Коцюбівська, заступниця директора Департаменту соціальної та молодіжної політики ВОВА. І ми, звісно, говорили про тиждень молоді в нашій Вінницькій області. Дякую вам, пані Ірино.
Дякую за запрошення.
Щасти і до зустрічі. На все добре, бережіть себе.